Я б чесно позаздрила дітям, чиї мами вміють робити такі обіди. І що ви таке бачите? Ви бачите бенто. І саме це б я дуже сильно хотіла забрати в нашу українську культуру. Зараз поясню чому. Тому що бенто – це не просто якась там коробочка з їжею, а справжній баланс, в якій є складні вуглеводи у вигляді риса або локшини. Є обов'язково щось з білку, наприклад, м'ясо, риба, птиця. Обов'язково є овочі, а це джерело мінералів, вітамінів та клітковини. Також там можуть бути різні фрукти, додають яйця, іноді трошки додають соусів, які характерні для їх регіону, і на десерт випічку. Але найважливіше, просто подивіться, як апетитно це виглядає. Діти просто з'їдають все до останнього шматочка. Головна фішка бенто – це персонажі з їжі. Замість знову це броколі дитинка бачить прикольного ведмедика або чарівного зайчика і навіть не помічає, що з'їдає всю порцію. Мамо, скажіть чесно, ви теж іноді губитесь, що зібрати дитині в садочок або зібрати до школи? До речі, для самих маленьких в нас є дуже крутий гайд по харчуванню від 0 до 2 рочків. Там усе просто і по поличках. Придбати його можна за посиланням в шапці профілю.